Більше 3 років після. Цими днями Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про скасування статусу пандемії коронавірусу. На сьогодні багато країн світу вже відмінили надзвичайну ситуацію через COVID-19. Мовиться про зняття карантину і в Україні. Більше про це дивіться далі.
На початку 2020 року Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про пандемію COVID-19. Ймовірне скасування карантину лише зараз анонсували в Міністерстві охорони здоров'я.
Ми розглядаємо скасування всього цього, однак до цього треба підготуватися. Зараз ми оцінимо стан готовності скасування всіх карантинних обмежень. Тому ми зараз проводимо внутрішній аудит і потенційно готуємось до того, щоб вийти з офіційною позицією і сказати, що карантин буде скасовано з такого числа, уточнив міністр.
Таке рішення Міністерства охорони здоров'я більшість прикарпатців підтримують. Мовляв, карантин уже не на часі.
То вже пора, вже найвищий час, вже ми маємо іншу проблему, виникла в нас, так що треба боротися з другою проблемою, а та вже заспокоїлась само собою.
Варто. Тому що зараз недоцільно, оскільки в країні війна. Ну, це моя думка суто.
Потрібно скасовувати обмеження, знімати з людей, з населення, щоб було більше можливості кудись поїхати, піти. Тому що мало менше людей хворіє.
Напевно, що Міністерство охорони здоров'я краще знає, потрібно, вони ж самі контролюють і дивляться, скільки в нас захворювання, захворюють люди на коронавірус.
Всі, як кажуть, розвинуті цивілізовані країни давно вже відмовилися від карантину. Це не на часі.
Загалом, за статистикою МОЗ, від початку пандемії коронавірусу в Україні було виявлено більше 5,5 мільйонів випадків захворювання.